Вулиця Руська. Томатний трамвай. А ми будемо гуляти в напрямку до площі Ринок. Вже видно, що в будній день людей не так багато, як вихідний день. Центр фактично зовсім не заповнений. Ну, але тепло. Це вже травень. То, що це травень, видно по тому, що стало холодніше. Ви знаєте, що в березні, в квітні у Львові зазвичай набагато тепліше, ніж на початку травня вже. Йшли дощі кілька днів у Львові. Відсвяткував Львів День міста. 769 років. Ну, цього року святкування було не таке феєричне, як минулі роки. Чи, наприклад, як 750-річчя, я добре пам'ятаю, як святкували Львова. Це такі з великих цифр. На наступний рік буде 770 років, потім теж буде ще цікава цифра найближчим часом. 777. Сподіваюся, що будуть масштабні святкування. Ну і що, не так, що, знаєте, масштабні можна і зараз зробити. Я маю на увазі, що ці масштабні святкування будуть доречними. Вулиця Сербська. А тут ратуша. Давайте повернемо на Сербську. О, я вам курси валют давно не показував. Подивимось. Долар 41,35. Продаж 41,47. Євро 47,20. Бачите, продаж 47,33. Злотий 10,96, 11,02. А і канадський в межах 30 гривень, да, фунт в межах 55 гривень. Цікаві курси валют. Я ще пам'ятаю долар. <laughs> Ну, не буду казати, вже за гривню я пам'ятаю долар гривню 82. Звичайно, що були часи, коли долар коштував і в рублях, а потім долар коштував в купонах. Ну, отак от саме в гривнях то було гривня 82. Майстерня шоколаду. Фембар. Тут ведмедик. Ведмедик майже сам сидить.
Мазох. Мазоху сьогодні ніхто руки нікуди не пхає. Нема туристів у Львові. Крам, навіть інстаграмне дзеркало пустує. Але тепер повернемо ліворуч на староєврейську. Пройдемося в напрямку до Арсеналу. Вогень. Негроні, цицький бар. А вся вулиця порожня, бачите. Ну, ми йдемо староєврейською. О, це площа Коліївщини. Нарешті можна саму площу роздивитися. Людей багато тут нема. Як ви, Юлія, кажете, юдове дерево. <laughs> Фонтан працює вже. А можемо йти далі вулицею Староєврейською напрямку до Арсеналу.
Yeah, it's like 1 hour or yeah.
It's Lviv region.
Yeah.
Дядько на екскурсії. Дуже цікавиться, як потрапити в Борислав. <laughs> Ну що, дехто приїжджає у Львів, щоб потрапити в Борислав. А, тут столики не заповнені. В цьому нічого дивного нема. А, п'яна вишня.
Йдемо. Я обіцяв до реберні, то до реберні ще дійдемо. Арсенал, музей відчинений, ну що? Реберня. Ні черги нема, ні заповненості нема. Трамвайчик двічка їде.